Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово, пересвітлом Слова і Духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Марка, 9 глава, 17 по 31 вірш. І відказав йому один з народу: Учителю, привів я до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що піниться, скрегоче зубами, дерев'яніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та не змогли. Він же у відповідь сказав їм: О роде невірний, доки я буду з вами? Доки вас терпітиму, переведіть но його до мене. І привели його до нього, скоро дух угледів його, притьмув того, затряс і, повалившись той на землю, запінившись, почав качатися. Спитав же його батька, скільки часу, як це йому сталося? З дитинства, відповів той. І часто він кидає його у вогонь і воду, щоб його погубити. Та якщо можеш, поможи нам, змилосердившись над ним. Ісус каже йому: щодо того, якщо можеш, то все можливо тому, хто вірує. І мить батько хлопчина викрикнув крізь сльози: вірю, поможи моєму невірству. Ісус же, бачивши, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього. І, закричавши та сильно його стрясши, вийшов з нього, і наче змертвів той, тож многоті казали: вмер він. Але Ісус, узявши його за руку, підвів його, і той устав. Коли ж увійшов у дім, то учні його питали його на самоті: чому ми не могли його вигнати? Він відповів їм: цей рід нічим неможливо вигнати, тільки молитвою та постом. Вийшовши звідти, проходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб будь-хто знав. Навчав бо своїх учнів і казав їм: Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, по 3 днях воскресне.
Євангелія від Марка бачимо оздоровлення біснуватого, як батько просить за сина, щоб він його звільнив від біса. А учні його не могли вигнати. І прийшов батько до Ісуса. Ісус каже: «О, роде невірний, доки я буду з вами». Ті слова, з якими Ісус Христос звертається до людей, Він може сказати до кожного з нас: «О, роде невірний». Бо Він один знає наші серця і те, наскільки в нас слабка віра, наскільки ми вміємо покладатися на Бога. Слухаючи це Євангеліє, можна зробити по ньому іспит сумління, наскільки ми живемо вірою, наскільки Бог може діяти в нашому житті за нашою вірою. Ми бачимо великий приклад батька. Батько каже: «Вірю, поможи моєму невірству». Тобто по батьковій вірі було зцілено сина. Можливо, син і не вірив в Ісуса, але через батька він зцілився. Кожен із нас може просити за когось через нашу віру. Наскільки ми віримо, наскільки Господь нам дасть. Просімо сьогодні Ісуса, щоб Він зміцнив нашу віру, що додав сили, що відкрив наше серце, що ми могли більше пізнати віру і довіритися Ісусові. Амінь.